Привіт, діти! Сьогодні ми пограємо з вами у гру, яка називається «Що зникло?». Уважно подивіться на зображення. Запам'ятайте. Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло? Підсніжник. Правильно. Дивіться далі. І запам'ятовуйте. Скажіть, що зникло? Ромашка. Правильно, діти. Молодці. Знову подивимося уважно на зображення. Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає? Так, це нарцис. Так, нарциса не вистачає. Запам'ятали? А тепер що зникло? Правильно, жучок сонечко. Подивіться ще одну картинку. Запам'ятали? Що зникло? Шпаківня. Сьогодні ми гарно з вами грали. Сподіваюся, що вам сподобалось. Ви молодці, діти. До побачення!